Ой, точно американському замовнику не сподобається, якщо ми будемо угрюмими і такими, отакими якимись, не знаю, от непривітними.
Угу.
От просто навіть зайти, посміхнутися, сказати hi, hello, одразу це буде плюс, мінус, якщо так от зайти, сказати hi.
Угу, угу, угу. Для нього це вже якийсь red flag, да?
Так, американці самі по собі, вони досить привітні, вони не будують, з багатьма вони дуже привітні, такі класні, friendly.
Добре.
Звичайно, що це не означає нічого, у нас всі такі, та, що ми вже ліпші друзі, але насправді це, це не так, вони просто такі привітні самі по собі досить. Це в них в культурі посміхатися.
Окей. Е, Що можна з ними робити? Навпаки, які є е, такі зелені прапорці, що для них позитивно спрацює? Це от бути усміхненим, можливо, що ще?
Бути усміхненим, та, от якраз маленький small talk на початку, та, не одразу переходити там до справи.
Угу.
Ем, другий момент це ем, задавати, от, от, що принаймні з тим, з ким я працювала, задавати певну структуру розмови, да? Тобто спочатку проговорювати, що ми будемо проговорювати далі, тобто це такий от правильний задає отаку оболонку.
Угу.
Ем, Ну і, напевно, от для американців важливо дуже, як ми потім комунікуємо, да, який follow-up після того йде. Тобто, чи ми там, наприклад, робимо якісь дії правильні, да? Тобто, от якщо ми домовились, то ми домовилися. Да?
Так, для них має все бути чітко і прозоро. Домовленості рулять.
Так, так, так. І плюс має бути от, дійсно от прозорість, ти правильно сказала, от, оце, напевно, от з того, що я можу сказати.
Угу. Добре.